Стягнення аліментів з зарплати військовослужбовців. З листопада дві тисячі двадцять другого року стягнення аліментів здійснюється з усіх видів грошового забезпечення військовослужбовців. Стягнення аліментів можливе і без розірвання шлюбу. Крім того, я вважаю, що необхідно зауважити, що стягнення аліментів передбачено не лише на утримання дитини, а і на утримання дружини. Законодавством визначено три підстави для такого стягнення. Перша – це вагітність дружини. Друга – це інвалідність у дружини першої, другої, третьої групи, а також виховання нею дитини віком до трьох років. Мінімальний е, розмір аліментів становить двадцять п'ять відсотків. На законодавчому рівні також закріплено, що е, у платника аліментів після їх сплати повинно залишатися не менше, ніж п'ятдесят відсотків від його загального доходу. Таким чином, підсумовуючи, ем, висновок такий. Аліменти стягуються з усіх видів грошового забезпечення військовослужбовців.